Щиро вітаю! Ви щойно погодилися на найдивнішу роботу у своєму житті. І так ви, ймовірно, облажалися. Виявляється, після місяця безробіття ви піддалися спокусі реклами на площі Горького в Харкові. Це здавалося нешкідливим, чи не так? Просто теплиця, кілька рослин і ти. Але, мій друже, все не зовсім так, як здається. Договір був простий. Доглядайте за рослинами, поливайте їх, обрізайте, тримайте місце в чистоті. Але ви не знали одного. У Whispering Greenhouse у Києві рослини не просто рослини. Вони мають думки. І ці думки варіюються від дивитися до просити ще крові. Не хвилюйтеся, ви скоро це зрозумієте. Перш ніж ми почнемо, ось кілька основних правил. Якщо ви все ще думаєте, що можете пройти через це, що ж, удачі! Правило номер 1. Ніколи, ніколи не працюйте наодинці вночі. Я знаю, ти думаєш, що це ще одна поширена порада щодо безпеки. Ніби ви на простій соняшниковій фермі. Але ні, це не так. Вночі теплиця набуває абсолютно нового значення. Рослини, які вдень здаються нешкодливими, починають розмовляти. І коли я говорю, я не маю на увазі простий звук листя, що ворушиться на вітрі. Ні, вони шепочуться. І якщо ви прислухаєтеся, то можете навіть почути своє ім'я солодким, майже запрошуючим тоном. Спочатку ви будете ігнорувати це. Ви подумаєте, що це вітер, шум вітру. Але згодом ти зрозумієш, що вітер не шепоче імен. І якщо з якоїсь причини ви відчуєте божевільне бажання поглянути в темний куток теплиці, не треба. Це не рослина там. І якщо ви не можете втекти досить швидко, ну, хто знає, ви можете просто стати частиною декору. Це не я кажу, це рослина каже. Правило номер 2. Ні, ви не можете зрізати всі рослини. Ви можете запитати, добре, це очевидно, чи не так? Як і в будь-якій теплиці, я просто маю доглядати за рослинами, обрізати листя та тримати все під контролем. Ну, перше, що вам потрібно зрозуміти, це те, що тут рослини не зовсім звичайні. Вони ростуть швидко, швидше за будь-які види, які ви коли-небудь бачили. Якщо ви зріжете не ту рослину, вона просто так не загине. Ні, він відреагує так, як ви навіть не уявляли. Якщо зрізати не ту рослину, вона почне рухатися, повільно, як змія, і шепоче тобі. Тільки це буде не простий шепіт, воно щось проситиме, щось, чого ви не можете дати. І тут, мій друже, все починає ставати дуже дивним.
Ви думатимете, що робите правильно. Зріжеш зів'яле листя, очистиш землю, але коли ти повернешся спиною, ти відчуєш цей погляд позаду, і тільки тоді зрозумієш, що впав не листок, а рука рослини простяглася до тебе. Не лякайтеся. Це просто рослина говорить вам, що їй не сподобалося, коли її обрізали, і що ви, можливо, зробили помилку. Помилка, яка коштуватиме вам більше, ніж просто зрізаний лист. Правило номер 3. Не торкайтеся старого глиняного горщика. Ви помітите дивний старий горщик у задній частині теплиці. Він існує десятиліттями і відчуваєш себе частиною навколишнього середовища. Не обманюйте себе, цей горщик не просто старомодний предмет декору, це має мету. Але якщо ви забудете це правило і вирішите придивитися ближче, приготуйтеся до сюрпризу, якого ви навіть не могли собі уявити. Глиняний горщик, завжди неушкоджений, завжди на тому самому місці, є однією з багатьох речей, до яких не варто торкатися. Яким би запахом смаженої цибулі не доносився ввечері, чи не докучав голод після довгого трудового дня, не наближайтеся до нього. Коли горщик торкається, відбувається дивна річ. Він починає булькати. Немає пожежі, немає причини. Звук, що доноситься з нього, це суміш кипіння і приглушеного шепоту. Якщо ви вирішите проігнорувати тремтіння і відкрити горщик, речі всередині не захочуть, щоб їх турбували. У Харкові у нас був новачок, який знехтував правилом і вирішив подивитися, що всередині. Тепер каструлю відкривають лише в екстрених випадках. І, чесно кажучи, ніхто не хоче знати, у чому насправді надзвичайна ситуація. Поки ви почуєте дзвін каструлі на дні, буде надто пізно. Правило номер 4. Якщо рослина дивиться на вас, ніколи, ніколи не дивіться їй в очі. Ви можете подумати, це смішно, рослини не можуть ні на кого дивитися, правда? Що ж, можливо, настав час переосмислити те, що ви знаєте про рослинність. У Whispering Greenhouse рослини роблять набагато більше, ніж просто ростуть і тягнуться до сонця. Вони дивляться, вони відчувають. І якщо ви досить дурні, щоб потрапити їм на очі, ви можете шкодувати про це вічно. Неважливо, чи ви просто проходите повз ряди рослин, чи ви були там годинами. Якщо хтось із них раптом подивиться на вас очима, не озирайтеся. Правило номер 5. Якщо ви приймаєте роботу, підпишіть контракт кров'ю. А тепер перейдемо безпосередньо до справи.
Неважливо, чи думаєте ви, що вас найняли для роботи в саду, чи ви просто намагаєтеся заробити трохи грошей наприкінці місяця, коли ви приймаєте цю роботу, ви підписуєте щось набагато серйозніше, ніж просто аркуш паперу. І повірте, цей договір не на папері. Коли ви вперше побачите контракт, він здасться нормальним. Ті бюрократичні бланки, типові для будь-якої роботи з дрібним шрифтом і купою пунктів, які ви проігноруєте. Але якщо вам достатньо розуму, щоб прочитати все і побачити, що вони просять щось трохи більш інтимне, не думайте двічі. Підпишіть те, що вони просять. Вони хочуть крові. Нічого страшного, напевно, вам колись доводилося підписувати чужі документи. Проблема, друже, не в крові. Проблема в тому, що станеться, якщо ви відмовитеся. Повір мені, ти не хочеш знати. Відмова від підпису означає, що раптом теплиця стане частиною вас. <laughs> Ні, це не метафора. Ви будете поглинені. Ви, звичайно, сподобаєтеся рослинам, але тільки тому, що ви станете частиною них. І коли це станеться, теплиця вже не буде вашою роботою. Ви будете рослиною, ви будете добривом. У Чернівцях хтось намагався обійти цю частину договору, просто тому, що вважав, що можна уникнути кривавої деталі. Ну, це частина прикраси теплиці. Завжди є хтось, хто думає, що зможе знайти спосіб обійти це. Якщо у вас є якісь сумніви щодо підписання контракту, ви можете подумати про те, що з ним сталося. В Одесі у нас був стажер, який проігнорував це правило і вважав, що він робить це, намагаючись спілкуватися з одним із заводів. Тепер він рідкісний вид мутантів, якого ніхто ніколи не торкнеться. Рослина, задоволена взаємодією, вирішила, що він краще підходить як живе добриво. Повірте, якщо у вас достатньо сміливості, спробуйте. Тільки не кажіть, що я вас не попереджав. Правило номер 6. Ніколи не поливайте під час тиші. Якщо ви зайшли так далеко, вітаємо, але не надто хвилюйтесь. Тепер настає частина, коли цікавість зазвичай зникають. Правило номер 6. Між 2:47 і 3:03 ранку взагалі нічого не поливайте. Ні краплі. Навіть якщо рослини виглядають сухими, не шепочуть своє ім'я трьома мовами або не малюють серця в парі теплиці. Це так звана година тиші. Звуки заборонені. Ні кроків, ні важкого дихання, ні того противного скрипу, який видають твої нові кросівки з магазину на вулиці Державінській у Дніпрі. Протягом цих 16 хвилин теплиця спостерігає. А якщо воно вас почує? Воно реагує. Як? Гарне запитання. Останній працівник, який полив горщик з м'ятою о 2:50 ночі, з'явився через 3 дні у фільтрі системи вентиляції. Складений як людський аркуш орігамі, очима всередину. Так, всередину.
О, а якщо ви забудете час і тримаєте лійку? Відпусти. Повільно. Ідіть задом наперед. Неважливо, чи починає свербіти ваша рука, чи відчуваєте голос, який говорить вам, що ти її потрібен. Це ботанічний шантаж. Не піддавайтеся на це. Хочете знати позитивну сторону? Жодного. Але якщо ви досягнете наступного правила, ви вже статистично перевершили 87% попередніх кандидатів. Гордість чи червоний прапор? Ви вирішуєте. Правило номер 7 – обід від шеф-кухаря. Ти думав, що ти вільний, що можеш просто обрізати власницьке листя, робити вигляд, що не чуєш свого імені, прошепотілого базиліком, і отримувати зарплату, ніби це була звичайна зміна в якомусь депресивному квітковому магазині на Великому Васильківському проспекті в Києві. Ні. Останнє правило, і найболючіше з усіх, просте. Не бути в теплиці після 15:00. Так, рівно о 15:00, не 14:59, не 15:01, тому що саме тоді він з'являється. Шеф-кухар. Ми називаємо його так через відсутність кращого терміну. Він не розмовляє, він не готує, але він їсть. Що? Найбезпечніша відповідь – все, що доступно. Якщо ви там один і запах змінюється, щось середнє між старим жиром і гнилими квітами, не біжіть. Біг прискорює процес. Звук, який слідує за цим, наче шкрябання ложки об бездонну каструлю, означає, що він знає ваше ім'я. Неважливо, сказав ти це чи ні, він швидко навчається. Камери відеоспостереження попереднього відділення в Ужгороді зафіксували лише за 3 секунди до того, як зображення застигло. Працівник стоїть на місці, дивиться на щось поза кадром, а за ним росте тінь. Ми не чули жодних криків, просто звук страви, що подається. Двері замкнуться, він завжди блокується, і якщо хтось почує, що ви стукаєте, ніхто не відчинить. Піч захищає кухаря, а кухар обслуговує плиту. Ви, в даному випадку, страва дня. Отже, якщо ти розумний, а поки що ти виглядаєш просто впертим, то підеш до 2:45. Або ви станете наступною пропозицією в ритуалі голодних коренів. Якщо ви будете дотримуватися правил, ви можете вижити. Але вижити тут гнучкий термін. Отже, тобі сподобалися правила? Якщо ти їх дотримуватимешся, ти можеш вижити. Чи ні? Але між нами, хто справді виживає в такому місці? Як ти думаєш, ти будеш героєм історії? Тим, хто все зробить правильно і піде з рекомендаційним листом у кінці? Забудь про це. Ніхто не втікає надовго. Договір підписали, так? Кров'ю, потом і, можливо, дрібкою власного здорового глузду. Але не помиляйтеся, це не єдиний контракт, який ви підписали. Рослини мають свою власну версію, і якщо вони хочуть вас, друже, жодна угода не зупинить їх.
Можливо, ти станеш наступним, хто стане тінню в теплиці. Або ще гірше, можливо, за вами вже спостерігають, коли ви це читаєте. У тепличного шеф-кухаря дуже особливий смак, і, очевидно, ви не єдиний інгредієнт у сьогоднішньому рецепті. Тож скажи мені, ти все ще хочеш цю роботу? Чи є у вас сміливість? Або ти збираєшся побігти в першу пристойну піцерію в Києві і сховатися за скибочкою пепероні? Будьте напоготові. Контракт, можливо, і підписали, але чи вийдете ви звідти?